Друзі, я вибачаюсь, добрий вечір. Говоримо про крипту. Хвилиночку уваги.
А я не.
А ви знайомі з криптою?
М-м.
Ніколи не чули біткоін, ефіріум.
Ні, ну чули, но.
Ні, ну чули, ну.
Чули? Ну, ск- ой, давайте уявимо собі, якщо б сьогодні вам подарували біткоін, він сьогодні коштує 56 тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, ви б його одразу е, продали чи на перспективу б тримали б?
На перспективу, напевно.
Або гроші одразу в карманчик?
Та ні.
Ні? А ви?
Ну, мабуть, на перспективу.
На перспективу. Скажіть, будь ласка, ви пара?
Так.
Е, уявімо собі, що вже завтра ви стали криптомільйонером. Які перші три речі ви б купили для своєї коханої?
М, Мабуть, е, обручку.
О!
Потім, мабуть, не знаю навіть.
Давай, можна я?
Обручка, обручка головне.
Головне, що вона захоче, то й куплю. Я н- Так.
Хоч, хоч зірочку з небес. А ви б для свого коханого.
Я не знаю. Ну, що захоче.
Скажіть, нащо йому купляти, якщо в нього є я? Да? <laughs> Гарного вечора, дякую вам.
Дякую вам так.